Товариші генерали і офіцери, сержанти, курсанти і солдати, працівники Збройних сил України, дорогі ветерани, хочу від усієї душі привітати вас, шановні захисники повітряних просторів Батьківщини, з 10-ю річницею Повітряних сил Збройних сил України. Це єдиний вид Збройних сил України, який у мирний час несе бойове чергування з протиповітряної оборони і виконує бойове завдання з охорони повітряного кордону держави. Сьогодні, у складний для України час, ви, військовослужбовці повітряних сил, демонструєте найкращі якості. Ризикуючи власним життям, ви боретесь з терористами, забезпечите доставку гуманітарних вантажів, виконуєте інші надзвичайно важливі завдання в районі антитерористичної операції. За особисту мужність і героїзм, вірність військовій присязі і незламність духу понад 100 військовослужбовців повітряних сил нагороджені державними нагородами та відомчими відзнаками. Високого звання Героя України посмертно удостоєний командир ескадрилі «Блакитна стежа» бригади транспортної авіації підполковник Костянтин Могилко. Бойові побратими, щиро дякую вам за професіоналізм і самовідданість. Переконаний, що спільними зусиллями ми повернемо мир на нашу землю. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра і злагоди, звершення всіх планів і задумів, успіхів у благородній справі служіння народові заради миру і процвітання України.